Друзі, вас всіх вітаю з Харкова. Сьогодні я гуляю в центральному парку, вже вечір. І знаєте, в мене сьогодні буде просто таке розмовного характеру відео. У мене є думки, якими я б хотіла з вами поділитися. Можливо, зараз мене тут будуть знову хейтити, бо доволі часто говорять, що всі їдуть в Німеччину, бо Німеччина їх дуже біженців підтримує. Особисто моя історія, я вже розповідала мільйон разів. В Німеччину мене запросили. Розповідали, що тут прям дуже велика допомога, їжджай, бо тоді бахкало і на цій всій паніці ми поїхали. Це було в 22-му році, так. Що і в інших країнах, де творилося, я навіть взагалі, коли виїжджала, я виїжджала зі своїми грошима і розуміла, що мені потрібно в будь-який момент купити, поїсти і заплатити за себе і за свою дитину, тому що я разом з нею їхала. Стала я останнім часом, мені траплятися відео різних блогерів на Ютубі, періодично, коли в'яжу, дивлюся. І ось мені попалось відео, людина знаходиться, переїхала в Швейцарію. Бо я іноді путаю Швеція і Швейцарія, але я розумію, де яка країна. От в Швейцарію людина переїхала. І в неї допомогу дає ця країна. Вона розповідає, також допомагають і доволі непогано допомагають біженцям. Дають можливість адаптуватися. Це перший нюанс. Друга країна, також дивлюсь нещодавно, в другій країні, це ось буквально сьогодні навіть, чому і стала, вирішила з вами поговорити, в Данії. Я була просто, чесно вам <laughs> сказати, шокована, наскільки дається величезна допомога нашим українцям. Там чоловік, він один, молодий хлопець, він показав, скільки дали допомоги. Я була, чесно вам скажу, шокована. Він назвав фінансові цифрові допомоги. Здається, канал називається «Родич» у нього. Тому, кому це актуально і цікаво, ви можете подивитися. Мені просто стало, вже не вперше його відео попадаються, він мені, хлопець, імпонує тим, <laughs> як він розповідає, веде свій блог періодично, знаєте, як звичайна людина. І ось я періодично дивлюсь його такі відео. І от з вами вирішила також поділитися цією інформацією. Можливо, комусь актуально, можете в нього подивитися, всі цифри в нього на каналі є, він доволі детально це все розповідає. Так ось, зараз мені скажуть, о, все, їдемо збирати допомогу. Це вибір кожної людини. Я нічого нікуди не їду. Я хочу просто розвінчати міф, що найбільш ідеальніша допомога тільки в Німеччині. В різних країнах є допомога, є, звичайно, свої умови допомоги і свої нюанси, але інші країни також надають допомогу.
І непогано. Наприклад, Норвегія. Але в Норвегії на сьогодні, я знаю, є обмеження в залежності від з якого регіону ви приїхали. Бо я, наприклад, знаю, дівчина, здається, з Київської області, вона живе прямо, от як ми в передмісті Києва, то їй не дали захисту. На жаль. Вона була з малою дитиною, і вона всі були умови, вона чекала на момент отримання захисту. На жаль, їй цього захисту не надали. Хочу так вам сказати. Ой, по парку йдемо, білки бігають прямо по вулиці зараз. Хоча вони не голодні, їх люди годують. І ми, до речі, приїхали в парк з Ромою, хочемо погодувати білочок. Взяли горішки в дворі не збирали. Це відео вискилилось. Ось. Тому Норвегія також допомагає, і не знаю, як зараз, але на початкових відео тих блогерів, кого я також дівчат дивилась, давно вже, ось вони розповідали, що їм також давали одяг, речі першої необхідності, косметика, там засоби гігієни, точніше, не косметика. О, бачите, заді мене білка. Не знаю, побачили ви? Заді мене бігла білка. Так що періодично пробігають білочки тут. Ось так. Тому, коли говорять, що тільки в Німеччині дається допомога українським біженцям, мені здається, це якийсь, ну, момент самообману. Тому що у кожній країні є свої плюси і мінуси, і кожна людина може обрати ту країну, в якій їй набагато краще. І не варто розповідати, що тільки Німеччина, і вона от дуже суперово допомагає. Бо зараз мене ще знову захейтять, ти ж була в Німеччині, яка ти невдячна людина. Є таке. Я не невдячна, я просто хочу трезво оцінити ситуацію, що в різних країнах різні умови. В тій же Польщі є свої умови, в Німеччині, в Данії, в Швеції, я не знаю, у Франції також є якась допомога. Вона є, ця допомога, але вона направлена, щоб ти отримав, вивчив мову. У Франції, здається, я знаю, у мене дівчата, які... Да, не дівчата, у мене була родина, яка переїхала з Франції до Німеччини, то одна з дівчат, ну, тобто вона була з дитиною, з дітьми, то вона була з дітьми у Франції, і вона вчила там також мову. Тому, я так розумію, на період, поки ви вчите мову, ви будете отримувати якусь соціальну допомогу з житлом і, звичайно, допомагати з роботою, шукати роботу і адаптуватись, працювати. Тобто, якщо я хочу йти на роботу, Якщо ваша мета працювати, а не сидіти на виплатах, то в цілому це дуже класна річ, що вам на перший час якийсь дають допомогу, виплачують якісь кошти в будь-якій країні, погодьтеся. Звичайно, є тут нюанси. Я стикалася з цими людьми, які, як заробітчани, їхали свого часу за кордон і говорили: о, нам ніхто нічого цього не давав. Але у нас у кожного свій вибір. Тобто хтось приїздить, шукав роботу, їхав. Ви ж не їхали просто так, на обум. А ви їхали як заробітчанин, тобто ви відкривали робочу візу, скоріш за все, і працювали таким чином. Тому у кожного свій вибір. Але вже якщо ви приїхали, ну я, наприклад, коли вдруге їхала в Німеччину, я була впевнена, що я піду працювати. Але Німеччина вирішила за мене по-іншому. І вже у вересні місяці у мене був вибір, або я йду навчатись, або ось так живу. Як кажуть, хто я, до речі, бачила, бо зараз багато людей говорять, що в цьому році це змінилось, нічого не змінилося. Ще в минулому році, якщо ви їдете в Німеччину, я коли їхала вдруге, півроку чекаєте, щоб вам підтвердили ваш момент перебування, да, що перевірили ці документи. Півроку, неважливо, ви їдете вперше, вдруге, десяте, і зараз, в 25-му році. Тобто, дивіться, якщо порахувати березень, квітень, травень, червень, липень, у мене було рівно 5 місяців. В липні місяці мені, ні, липень, серпень, кінець серпня, 6 місяців. 6 місяців я чекала, щоб підтвердили мої документи, і тільки вже як мене зареєстрували на навчання, мені видали право і працювати. Тобто я вже можу і вчитись, і працювати. Говорять, що і зараз джоб-центр, здається, якби і допомагає, щоб ви працювали, знайти роботу, але не зацікавлений він в цьому. Ну, тобто джоб-центр взагалі не зацікавлений, щоб ви сиділи в них на шиї, я розумію, їхня задача вас як можна швидше випхнути на роботу. Але у мене, наприклад, бератор, ви маєте вчитись, сказав. Ви маєте вчитись, без мови ви не зможете працювати. Хоча я на рівні битового рівня могла працювати, спілкуватись мовою. Але це закони Німеччини. Я думаю, і в інших країнах свої закони. Ми живемо в цій країні, і ми маємо поважати ці закони. Звичайно, до чого я вела все це? Мабуть, треба підвести підсумки, бо зараз хтось скаже, ну і що б ти тут наговорила? А я мала на увазі, що якщо ви обираєте свій варіант країни і вас це влаштовує, живіть там і цінуйте себе. Любіть себе. Якщо вам погано, то йдіть звідти. Я запомнила одну фразу своєї знайомої. Якщо мені погано, я там ніколи не залишуся. От мені некомфортно, я також там не залишусь. Тому я обираю той варіант, який мені найближче. А ззаді мене, гляньте, Неймовірно красиве небо, колесо огляду, фонтан сухий. Ось така краса. Я вдома, я насолоджуюсь своїм красою. І не тому, що для мене Німеччина погана, а тому, що я хочу бути вдома. І мені тут комфортно. Тут супер. Це мій вибір. А у вас має бути свій вибір. Цінуйте себе. Цінуйте себе і ніколи не ідеалізуйте ні будь-яку країну, ні будь-яких людей.